До війни кадровий військовий Валерій Логінов був директором представництва мережі автозаправок. Нині він безстрашний кіборг, відомий під позивним «Askold», заступник командира роти «Медведів» дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Він один із тих, хто пройшов війну та бачив, як виглядає смерть. Аби поділитись бойовим досвідом та розповісти про причини повернення до військового строю, кіборг зустрівся із курсантами Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова, яких через війну на Сході нині випускають достроково.
Офицеров бывших не бывает. Я был на Майдане, был на Грушевского. Это все правильно, все хорошо. Но уже тогда я понял, что нам предстоит война с Россией. Давайте говорить откровенно, что Украина на протяжении всех лет так называемой независимости на самом деле независимой не была.
Від вашого професіоналізму залежить життя ваших підлеглих та доля нашої країни. Такими словами Askold розпочав свою розмову з майбутніми офіцерами.
Не будете выполнять свои обязанности, не будут делать то же самое и ваши подчиненные. Будете для них образцом выполнения воинского долга, они пойдут за вами следом.
Говорили про озброєння, про те, як однополчани стають рідними людьми, про перші обстріли та про те, коли розпочалась війна.
Второй такой снаряд нам долбанул прямо в стену, собственно говоря. Там легла вот здесь, вот легла серия. Опять-таки это все в десятках метров. А потом следующий выстрел уже перелетает через колонну. И вот так вот сидишь и думаешь за броней, дай бог, чтобы вот следующий выстрел был мимо. Пронесло, стрельнули дальше.
За словами начальника інституту, виш є унікальним високотехнологічним навчальним закладом. Майбутні офіцери є елітою Збройних сил України.
Особенно огромное значение имеет, доверяешь ты или не доверяешь, уверен ты или не уверен в тех людях, с которыми ты идешь. Это очень тяжелый труд. И эта работа требует очень серьезных знаний, фундаментальных знаний.
По завершенні військові сказали, що цю розмову запам'ятають назавжди, адже такої правди не напишуть в жодних підручниках. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.